Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і цікаво. Сьогодні тема нашого уроку – увідні септакорди. Давайте пригадаємо взагалі-то, а чому септакорд називається увідний? В нашій тональності, з перших уроків ви повинні це запам'ятати, існують стійкі ступені, нестійкі ступені та увідні ступені. Увідні ступені – це другий та сьомий ступень. Так от, на сьомому ступені у нас будуються два септакорди. Перший називається малий увідний септакорд, а другий називається зменшений увідний септакорд. А тепер я вам хочу нагадати взагалі-то, що таке септакорд. Септакорд – це акорд, який складається з чотирьох звуків, які розташовані по терціях. Коли ми побудуємо ці терції, крайні звуки утворюють септиму. Тому цей акорд і називається септакорд. Чому він називається увідний? Та тому що він будується на сьомому ступені. А тепер більш докладно. Перший септакорд у нас малий увідний септакорд. Він будується на сьомому ступені, увага, лише натурального мажору. На сьомому ступені лише натурального мажору. Він складається з мала терція, додати мала терція і додати велику терцію. Мала плюс мала плюс велика терція. І розв'язується цей септакорд у тонічний тризвук з подвойним терцієвим тоном. Терцієвий тон – це середня нотка тризвука, да? З подвойним терцієвим тоном, тобто з подвойною середньою нотою. Коли ми з вами перейдемо до вивчення цих септакордів до фортепіано, я вам покажу всю будову і всю природу цього септакорду. Переходимо до наступного септакорду, увідного септакорду сьомого ступеню. Цей септакорд називається зменшений увідний септакорд. Він також будується на сьомому ступені, але, увага, гармонічного мажору та гармонічного мінору. І ще раз, зменшений увідний будується на сьомому ступені гармонічного мажору та гармонічного мінору. Розв'язується зменшений увідний септакорд, так як і малий, у тонічний тризвук з подвойним терцієвим тоном, тобто середньої ноти тризвука, з подвоєним терцієвим тоном. Складається зменшений увідний септакорд мала терція, додати мала терція і додати ще одну малу терцію. Тобто мала плюс мала плюс мала терції.
Зараз ми з вами докладно подивимося за інструментом. Запрошую вас. Зараз ми з вами подивимось в тональності до мажор, як виглядає у нас малий увідний септакорд. Дивіться, тональність до мажор, я шукаю сьомий ступень. Я хочу вам нагадати, або сказати так, вірніше, запропонувати таку методику пошуку сьомого ступеню. Можна, ну, звісно, рахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, але я пропоную вам завжди шукати від тоніки на півтона вниз. Це буде, ну, безпрограшний варіант, скажімо так, півтона вниз. Це буде сьомий ступень мажорний, а якщо в мінорі, це буде сьомий підвищений ступень гармонічного мінора. А майже всі побудови будуються в гармонічному мінорі, ну, більшість побудов, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків всіх побудов приблизно так. Тому я шукаю сьомий ступень, рухаючись на півтона вниз. Це сьомий ступень сі. Дивіться, будую малу терцію, малу терцію та велику терцію. Дивіться, сі, ре мала терція, ре, фа мала терція і фа, ля велика терція. Або я враховую знаки той тональності, в якій я знаходжусь, бо будується він в натуральному мажорі. Тому у нас сі, ре, фа, ля. І розв'язую я в тонічний тризвук з подвойним терцієвим тоном. До, мі, мі, соль. Я можу цей септакорд будувати лише в мажорних тональностях. Давайте візьмемо ре мажор. В ре мажорі у нас два дієза, фа дієз і до дієз. Шукаю сьомий ступень, це до дієз, ключовий знак ре мажора. У нас виходить до дієз, мі, соль, сі. Бачите, я рухаюсь по терціях через одну нотку. Мала терція, додати мала терція, додати велика терція. Виходить такий септакорд. До дієз, мі, соль, сі. Розв'язуємо ре, фа дієз, фа дієз, ля. Давайте візьмемо бемольну тональність. Це тональність фа мажор. Фа мажорі сі бемоль, ключовий знак. Ми шукаємо сьомий ступень, це мі. І у нас виходить такий септакорд. Мі, соль, сі бемоль, ре. Розв'язуємо фа, ля, ля, до. Чому сі бемоль? Тому що це ключовий знак. Або ми можемо по інтервальному складу з вами порахувати. Дивіться, від мі мала терція, мала терція та велика терція. Мі, соль, сі бемоль, ре. Розв'язання фа, ля, ля, до. Таким чином ви познайомились з малим увідним септакордом. Тепер давайте подивимось на зменшений увідний септакорд. Зменшений увідний септакорд будується на сьомому ступені гармонічного мажору та гармонічного мінору. Давайте подивимось. У нас до мажор гармонічний. Гармонічно в мажорі понижується шостий ступень. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це нотка ля. Якщо ми понизимо її, буде ля бемоль. А тепер давайте подивимось природу цього септакорда.
Дивіться, сі, ре, фа, ля бемоль. Дивіться, він складається мала терція, додати, давайте так, щоб було видно, мала терція і додати ще одну від фа, мала терція, це ля бемоль. Питання, чому в до мажорі ля бемоль? Звідки він взявся, якщо в до мажорі нуль знаків? Відповідь, тому що будується цей септакорд в гармонічному мажорі, от цей шостий понижений ступінь. Таким чином і утворюється цей зменшений увідний септакорд. Розв'язуємо. Сі, ре, фа, ля бемоль. Розв'язуємо. До, мі, мі, соль. А тепер давайте подивимось на прикладі мінорної тональності, зменшений увідний септакорд. Ну, давайте візьмемо ля мінор. Да? В ля мінорі нуль знаків. Ми шукаємо сьомий, увага, підвищений ступень. Чому підвищений? Та тому, що він будується в гармонічному мінорі. На півтона нижче. Завжди сьомий ступень на півтона нижче тоніки. Соль дієз буде нота. Соль дієз, сі, ре, фа. Соль дієз, сі, мала терція, сі, ре, мала терція, ре, фа, мала терція, соль дієз, сі, ре, фа. Розв'язання. Ля, до, до, мі. Давайте подивимось на прикладі, ну, хай це буде соль мажор. Давайте візьмемо тональність соль мажор. Соль мажор – мажорна тональність, який один дієз, фа дієз, це ключовий знак. Дивіться, який виходить у нас зменшений увідний. Фа дієз, ля, до, мі бемоль. Питання, звідки взявся мі бемоль? Так, а ми ж будуємо його в гармонічному мажорі. Оце і є шостий понижений ступень. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мі бемоль. Або будуйте за інтервальним складом. Дивіться, від фа дієз я будую малу терцію, малу терцію і малу терцію. От і виходить у нас фа дієз, ля, до, мі бемоль. Розв'язання соль, сі, сі, ре. А тепер давайте в тональності соль мінор побудуємо, зменшений увідний. Тільки ж додаю соль мінор гармонічний, бо будується зменшений увідний в гармонічному мажорі та гармонічному мінорі. От і буде у нас сьомий підвищений ступень. Фа дієз, ля, до, мі бемоль. Розв'язую в соль мінорі. Соль, сі бемоль, сі бемоль, ре. Чому два рази сі бемоль? Тому що розв'язується в тонічний тризвук з подвоєним терцієвим тоном. А чому то взагалі сі бемоль? Та тому що в тональності соль мінор, два бемоля, сі бемоль і мі бемоль. Да, це ключовий знак. Малий увідний септакорд. Ну, почнемо з до мажора.
До мажор. Сьомий ступень це сі, ре, фа, ля. І я його підписую. Тепер зараз увага, як його підписують. Ну, взагалі-то будь-який акорд ми підписуємо з великої літери. Ми підписуємо М, сім, сім. Тепер пояснюю, чому саме таке, е, е, так ми його підписуємо. Дивіться, М означає, що це малий. Завжди в будь-якої тональності ми ступені позначаємо римськими цифрами. Оця римська цифра сім позначає, що ми його будуємо на сьомому ступені. А ця арабська цифра сім позначає, що це саме септакорд, крайні звуки якого утворюють септіму. Там в малому септакорді буде мала септіма, а в зменшеному ввідному крайні звуки будуть зменшена септіма. Але це завжди септіма. Давайте ще раз. Я будую. Це ми з вами так закрили. Сі, ре, фа, ля. Підписуємо малий увідний септакорд М сім сім і розв'язую до, мі, мі, соль. Розв'язую в тонічний тризвук. Тепер давайте побудуємо в тональності ре мажор. Але я її позначу, давайте літерною системою. Д, дур, ре мажор. В ре мажорі два дієза, фа дієз і до дієз. Сьомий ступень це до дієз. Я з нього і почну. До дієз, мі, соль, сі. Це малий увідний септакорд. До дієз, мі, соль, сі. Розв'язуємо ре, фа дієз, фа дієз, ля в тонічний тризвук. Дивіться, інтервальний склад. До дієз мі мала терція, мі соль мала терція і соль сі – це велика терція. Ну, як ви здогадались, я можу його побудувати лише в натуральному мажорі, тому ну, давайте ще одну тональність візьмемо. Соль мажор, Г-дур. В соль мажорі один дієз, фа дієз і сьомий ступень це саме і є фа дієз. Тому я починаю з нього. Фа дієз, ля, до, мі. Підписую малий увідний септакорд. Розв'язую соль, сі, сі, ре. І це тонічний тризвук. Зараз давайте спробуємо побудувати зменшений увідний септакорд. Зменшений увідний септакорд будується на сьомому ступені гармонічного мажору та гармонічного мінору. Давайте почнемо з до мажору гармонічного. Це дур. І це у нас буде сьомий ступень, це сі, ре, фа, ля, бемоль. Це зменшений увідний септакорд. Інтервальний склад сі, ре мала терція, ре, фа мала терція, фа, ля бемоль мала. Питання, чому ля бемоль в до мажорі? Тому що ми знаходимося в гармонічному мажорі. Розв'язуємо до, мі, мі, соль в тонічний тризвук. Тепер давайте спробуємо побудувати в ля мінорі. В ля мінорі зменшений увідний септакорд. Е, нагадую, що він будується в гармонічному мінорі. Тому у нас е, соль дієз, це сьомий підвищений ступень. А з нього ми і почнемо, тому що на сьомому ступені будується соль дієз, сі, ре, фа. І підписуємо це зменшений увідний септакорд. Розв'язуємо ля, до, до, мі. Дивіться, я підписую тонічний тризвук з маленької літери, тому що, тому що це мінор. Давайте спробуємо побудувати в ре мажорі зменшений увідний. Де, дур. Так, починаємо з вами з сьомого ступеня. Це до дієз. В ре мажорі фа дієз і до дієз ключові знаки. До дієз, мі, соль, сі, бемоль. Питання, чому сі бемоль? Відповіді може бути дві. Тому що мала терція додати мала терція, додати мала терція. А, а в принципі, чому? В чому же ж сенс? Та тому, що ми знаходимося в гармонічному мажорі. І нотка сі – це шостий ступень. А сі бемоль – це шостий понижений ступень гармонічного мажору. Тому підписуємо зме, зменшений увідний септакорд. Розв'язуємо його ре, фа дієз, фа дієз, ля. Це у нас тонічний тризвук. Зверніть увагу, в мажорі я підписую з великої літери, бо це мажорний тризвук, в мінорі з малої. І давайте в ре мінорі спробуємо. Де-моль. В ре мінорі один бемоль, сі бемоль. Починаємо з до дієза. Чому до дієз? Та тому, що сьомий підвищений ступень гармонічного мінора. До дієз, мі, соль, сі бемоль. Це зменшений увідний септакорд. Розв'язання ре, фа, фа, ля. Це тонічний тризвук ре мінору. Мала терція, додати мала, додати мала. А тепер я хочу, щоб ви подивились, порівняли, знаєте, візуально порівняли. Дивіться, зменшений увідний в ре мажорі і зменшений увідний в ре мінорі. Так сама ж побудова не змінюється, сама ж побудова однакова, у неї однаковий інтервальний склад. Да, тут у нас шостий понижується, бо це гармонічний мажор, тут у нас сьомий підвищується, бо це гармонічний. Але сама суть, факт акорда не змінюється. А що ж у нас змінюється? А змінюється розв'язання. В мажорі в тонічний мажорний великий тризвук, а в мінорі цей тризвук і є тонічний мінорний малий тризвук. Тому змінюється розв'язання, сама побудова не змінюється, будьте уважні.
Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто і зрозуміло. Я вас запрошую. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Наступні уроки будуть не менш цікаві, ніж цей урок. Сьогодні я нагадаю вам, ми розбирали два увідних септакорда, це малий увідний і зменшений увідний. Чекаю вас на наступних уроках. На все добре!